З мінометів, танків та гранатометів бойовики обстрілювали позиції українських військових. Про це сказав речник АТО Сергій Даниленко. Під вогонь потрапили населені пункти Майорськ, Опитне, Ленінське, Водяне, Кірове. На Луганщині терористи атакували бійців АТО неподалік села Сизого Станично-Луганського району, били й по блокпосту біля села Жовтого. Армійці стріляли у відповідь. За інформацією речника, терористи застосовують важку бронетехніку.
На Донеччині інтенсивному артилерійському обстрілу був підданий наш опорний пункт біля населеного пункту Піски, по якому незаконні збройні формування тричі відкривали вогонь із ста двадцятиміліметрових мінометів. Вогонь із бойової машини піхоти, автоматичних гранатометів і міномету калібром сто двадцять міліметрів злочинці вели по позиціям сил АТО поблизу Авдіївки. Чотири рази бандформування так званої Д Н Р відкривали вогонь із танків, причому двічі по нашому опорному пункту в районі населеного пункту Широкине.
І ранок у Широкиному, що поблизу Маріуполя, розпочався з обстрілу. Бойовики стріляли з міномета калібру сто двадцять міліметрів. Про це розповів пресофіцер сектора М Дмитро Горбунов. За його словами, бандформування під прикриттям танків почали штурмувати сили АТО. Атаку відбили, втрати поранених серед українських військових немає.